Друзі, всім доброго дня. Зараз 9:30. Їду я з Стрижавки по окружній на Вишеньку. І дивіться, взяв ось таке замовлення з готеля Фенікс на Юності. Фенікс це ось тут неподалік, де Диканька, виходить. Тобто навіть з окружної не виїду, як уже буду з замовленням. Погано те, що я перед цим не заїхав на мийку. Вікна всі засрані, пройоми, оце все не почищено. Ну, типу, з вчорашнього дня, виходить. 90 гривень коштує це замовлення. Тобто мій постійний клієнт сьогодні, якого я вожу на Епіцентр, він сьогодні вихідний. Ну, бачите, вмісто нього вийшло ось таке замовлення на 90 гривень. То це рахується гарний початок. <laughs> Да, десь тут треба вже буде повертати, дзвонити, того що подача пише 7 минут. 7 минут. О! Що таке? Диви, всі вже розривають, зарванці якісь. Так, Фенікс, це, здається, в нас тут направо. Да, і потрібно буде дзвонити, того що подача пише, що я приїду тільки через 8 хвилин. Треба буде набрати, сказати, що я вже є. Не знаю, чого воно так порахувало. Прив'язка йде не по часу, получається, навігатора, а по кілометражу. Я був далеченько, типу, але по окружній ви ж самі розумієте, що тут раз-раз і все. Добре, набираю. Приїхали ми на Юності. Тариф був 90, як я вже говорив. Дали сотку. Я поки їх чекав, ну там десь, може, хвилинки 3, повитирав всі вікна. Коротше, ручки, пройоми. Напевно, на мойку я вже не буду заїжджати. Але заправка надо. Так, уменьшаємо радіус, напевно, що до кілометра. Запускаємо Bolt, запускаємо також Uber. Сьогодні неділя. Друзі, зараз тільки Uber запустю, я вам кажу, зараз почне так пілікати, того що він не по кілометражу рахує подачу, а по часу. А зараз люба подача по часу мені підходить. Типу, <laughs> за 10 хвилин, яких він кидає, я можу потрапити чуть ли не на другий кінець міста. Дивіться, я ж вам що казав. О, дивіться, який в центр зі Стельмаха 1,2 коефіцієнт за 102 чистими. Путньо, путньо.
Тепер, друзі, це 100 гривень мені дали. Це означає, що 20 гривень прямує нам в копілочку. Так, що там, що там? Вийти з лінії. Соточка чистими, друзі. Це до скайпарка із Стельмаха. Є наступне замовлення. Десь на зупинці Театральної, походу. Майдан Небесної Сотні. Соточка це в нас 20 гривень, також заходить в копілочку. Неділя, так приємно, друзі, рухатись по місту, що просто немає слів. Їдеш собі, немає тобі ні заторів, нічого, все свободно собі, як хочеш, так і їдеш. Ну, в плані того, що який хочеш ряд собі займаєш, захотів дати капця, дав капця, обігнав собі, об'їхав там цими шашечками. Тю. Нічого тебе не сковує в рухах. Коротше, кайф. Неділя — це кайф. Не знаю, правда, як зараз там на Поділлі в зв'язку з тим ремонтом. <laughs> Там, напевно, все одно є пробки. Але вся остальна частина міста то чітко. Так, це десь там, здається, на тій зупинці вона, чи він, вона. Друзі, ви знаєте, де я зараз? Це П'ятничанське кладовище, прям центральний вхід. Хто знає, то 10:30 ранку тут сюди не пускали. А ми їдемо, коротше, з цими людьми. І на посту, там, де церква на Богуна, копи спиняють мене, кажуть, ви подальший рух заборонено, каже. Я кажу, а що таке там? Ну, каже, заборонено, там ви не прийдете, там така пробка, що капець. Я кажу, а якщо живем там? Він каже, а де живем? І я показую, якраз чітко люди їхали на кладовище, і там мітка на кладовище по Uber, я йому показую, ну ось. Він такий, це що там на горбку? Я кажу, ну да, прям тако під горбок, і там трошки далі, де зупинка. Він такий дивиться, дивиться на цю карту. Ну, каже, як хочете, але ви, типа, ну, там не проїдете, каже, там завал робиться. Он, то, бачите, люди ставлять машини і йдуть пішки. Я кажу, ну окей, я попробую. І я поїхав сюди, і тут взагалі ні одної. Ну, бачите, тупо люди просто йдуть і все. Тобто без проблем можна собі їхати машиною, <laughs> нікого не пускають. Я один, коротше, прорвався. І тут біля центрального входу теж стоять копи. І дивлюсь, такі вже дивляться на мене, дивляться. А я просто вигрузив людей. Ну, там розрахунок картою був, ніякої готівки не взяв, пристягнутий, все як положено. Ну, нема до чого доколупатися. Вони такі дивляться, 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 дивляться. І просто думаю, не буду я вертатися назад, розвертатися, зараз поїду, краще я на виїзд сюди. Так, спереді мене копи. Краще я трошки закрию зйомку.
Так, друзі, вони приїхали. Бог їх знає, що вони могли вчудити за цей телефон. Що я за кермом їду і знімаю. Ще й в такій зоні, <laughs> де тільки вони можуть кататися. Ну, знаєте, люди ось стоять, вони ж якось попали сюди. І ось тут друзі теж перевіряють. <laughs> Получається, сюдою теж не заїдеш, тому що на вході стоять копи і теж всіх тормозять, получається. Навіть хтось, якщо захотів би проїхати з цієї сторони, де МРЕВ, то не проїхав би. Тут капець мав би бути взагалі по коефіцієнтах, того що всі з кладовища уходять і всім треба машина. Ну, типу, а по коефіцієнтах нічого немає. Щось трошки незрозуміло. Можливо, це тільки зараз всі сюди добираються, а не, ну, збираються звідси уїхати, того що зараз тільки 10:30. Але взагалі-то люди в такий час на проводах є деякі, які вже, типу, посиділи трошки і вже збираються додому. Тобто мало би тут таке пятно бути, що просто капець, а воно, ну, нема нічого. І взагалі немає нічого, бачите? Хоча сьогодні проводи і мали би всі сюди вирушати. Ну таке. Коротше, будемо старатися не попадати знову в цю локацію, будемо старатися собі просто таксувати далі по місту. Ну, типу, побули тут, побачили, що робиться, і все. Не знаю, не дуже я хочу ще раз проїжджати цих копів, драконити їх. Так що будемо трошки брати другі замовлення. До речі, ця дівчина, яку я віз, вона, типа, каже, стояли ми, каже, на зупинці, чекали вас. Я по карті дивлюсь, що ви вже практично під'їхали. І тут їде теж Ланос, і в нього, каже, номера, у вас номера 5290, каже, а у нього 2590, каже. Представляєте, каже, і я вже думала, що це ви, типа, і вже почала би, ну, типа, доганяти, <laughs> коротше, бо ви просто проїхали мимо. А потім дивлюсь, ви вже, типа, їдете. Ні, ну це, звісно, друзі, жорсткий якийсь збой в матриці. Да, таке буває, я не знаю, раз в скільки років. <laughs> Якщо взагалі буває. Коротше, забув же ж я вкинути в копілочку ці кошти.
52 гривні там були чисті, 10 гривень йде нам в скарбничку. І, друзі, дивіться, навіть по болту кофів немає в цьому районі. Оце дійсно якийсь прикол. Або ніхто не викликає зараз звідти, або я не знаю, що це робиться. І Uber вже кидає, напевно, п'яту чи шосту подачу більше, ніж 5 кілометрів. Це вже трошки не камильфо. Друзі, ось таке замовлення приходить мені в спину. Я тільки що там був. Хтось вже все ж таки звідти захотів вибратися. Ну там нема ні коефіцієнта, нічого, це базовий тариф. Там писало 9 за 135. Ну, навіть базовий тариф економ-класу у болту набагато вище і приємніше катати, чим базу на 838. Ну, там не то, що приємніше, там на болту дорожче воно виходить. 9 на 838 було б 9 за 98, наприклад. Ну, я не говорю вже 9 за 90, добре, там все ж таки практично десь 11 гривень кілометр виходить на такому маршруті. Але 9 за 98 це ж хуже, ніж 9 за 135, правильно? Ну, є свої плюси, є мінуси, я вже по 10 разів не буду розмусолювати. Забираємо людей і прямуємо на Бучми, я так розумію. Так, друзі, знаходимось ми на Бучмах. 103 до сплати, повний тариф був 137. Значить, від 137 це у нас 26 гривень прямує в копілочку. І хлопчина предложив мені завести його звідси в кльове місце за 200 гривень. Він щось там шукав всю дорогу, хто б його завіз. Перезванював своїх друзів, знайомих. Коротше, ніхто не хотів його везти. Сьогодні всі п'ють. Я йому кажу: блін, то ж, а в чому проблема, типу таксі визвати? Там 200 гривень якихось з чимось, та й, типу, поїхав собі, та й без проблем. Він щось думав, думав, а ви завезете, каже. Я кажу, а я щось, ну, морознув, знаєте, 200 гривень. І не подумав, що це, типу, може, ну, там мало чи не мало. Кажу, та ні, в мене там на час, мені треба в Неміров, коротше, а зараз було десь 11 годин, там 11:05 приблизно. Він такий: на час, то ми встигнемо. Я кажу, блін, та мені ж, типа, треба ще в Стрижавку там забрати людей, коротше, <laughs> починаю віднікуватись.
А потім щось там, коротше, він говорить далі з свою кумою. А я, коротше, взяв телефон і чекнув, скільки до кльового місця їхати. І з Магістратської було, здається, 12 кілометрів чи що. І я подумав, що, в принципі, без комісії цих 200 гривень це непогана, типу, непоганий прайс, знаєте, типу. Зараз подивимося, скільки з цього місця кілометрів. 15. А як так вийшло? Ну, коротше, навіть якщо 15 кілометрів, то 200 гривень без комісії, я думаю, це нормально. Ну, я ще хотів записати шматочок шаурми, виходить. Ну, цієї нової рубрики. Знайти якусь локацію для бекграунда. То кльове місце, я думаю, буде ідеально. Через то я ще так, знаєте, типу, спочатку вагався, а потім согласився, щоб побувати оце на кльовому місці, подивитися, що там, і записати оцей кусочок бекграунда. Неділя, не тільки ж в одному місці тусити. Собі поїду зараз на кльове місце, там подихаю свіжим повітрям. Хоча там зараз, напевно, стільки машин в неділю, що це просто капець. І там же ж асфальту немає, там така, ну, знаєте, типа польова дорога туди, якщо хто був, то знає. Спочатку така дорога пилючна з камінців, там таких, що відскакують по дніщу і так далі, а потім чисто польова дорога, а потім вже теж така з камінчиками. Коротше, зараз все покажу. Так, друзі, завіз я цього хлопчину на кльове місце, тільки що спиняли мене копи на виїзді, прямо на виїзді, ось так, з кльового місця, хто знає де, вони стоять. Я остановився пропускати машину і думаю, блін, пристігнусь. Я пристягуюсь, коротше, поворачую і дивлюсь, він вже біжить, мене зупиняє, підходить, дивиться на мене, коротше, а це знайомий мій. <laughs> Ну, як знайомий? Типу, він мене в Стрижавці, напевно, тормозив раз 5, напевно. І один раз це був такий раз, коли він вбачив в мені якісь ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння і завіз мене, коротше, в диспансер. Я там помочився в баночку, показало, типу, ну, негативний результат, чи, ну да, негативний результат, типу, там все чисто. Але він мене запам'ятав після цього, бо тому що я говорив, бив себе в груди, що я нічого не вживав, типу, такого. А він каже, що та по тобі видно, каже. <laughs> А я тоді в той момент, друзі, взяв товариша Ниву, Нива, коротше, не працюють ні стопи, ні повороти, нічого, коротше, ні там якась підсвітка номеру, нічого, коротше. Я на цій Ниві ось так влип. І ця Нива там в них похожого кольору йшла по орієнтировках, коротше, що це якийсь барига травою, коротше. <laughs> І оце він мене запам'ятав, потім, коротше, спиняв. Якийсь був такий період, що я їздив на різних машинах, і він мене. Я їду, він спиняє, дивиться я, а я на якійсь другій машині, коротше. Він ще раз мене спиняє, а дивиться, це я, а я ще на якійсь другій машині, коротше. І ми так ржали з ним постійно. І ось він мене знову зупинив, <laughs> виходить. Каже, що там, багато машин? Кажу, та ні, щось не дуже, 10 машин десь є, може й нема. Так що, коротше, я їм трошки, виходить, обламав цей прикол. Вони думають, що там купа машин, купа людей, купа цих, хто виїжджає. Коротше, ловлять, ловлять, бачите, на живця. Ну, не на живця, а типу, знають точки, ловлять, все по-старому, друзі. Нема такого, що хтось там патрулює, хтось там їздить постійно. Стоять і тупо ловлять ті місця, де можуть бути якісь п'яні люди. Або з душком, або п'яні. Ну, коротше, там ж є, виходить, якісь домики, які можна зняти. І в ці домики люди приїжджали, наприклад, вчора, там три чарки випив, переспав, в принципі, він же не п'яний, тверезий повністю. Але душок може бути. І вони на цей душок можуть і пригати. Коротше, в цьому плані, друзі, все печально у нас поки що. <clears throat> Стоять і просто ловлять. Ну, нічого такого. В принципі, хай ловлять. Може, когось і зловлять такого, хто буде дійсно п'яний. Так що в цьому є і плюси свої. Це перший момент. Другий момент, друзі, їхав вже ж з цим челіком. Він мені каже, а що там, кондей робить чи не робить? Я кажу, та не робить. Він каже, та, типа, а що? Що таке? Я кажу, та сказали, типа, що радіатор, там дирка в ньому, коротше, сказали, що 1,5 штуки буде стоїти радіатор, там ще півтори робота, коротше, і десь я так подумав, що мені десь 4 штуки стане цей весь процес. І ще неізвісно, каже мені цей челік тоді, ну, типа, що там ще десь, ще може якісь дирки є. Компресор, вся електроніка працює, а от герметичності немає. Він мені каже, цей чувак, о, то каже, блін, в принципі, якщо тільки радік, то радік поміняв собі, та й все, та й не маєш проблем. Я кажу, ну, взагалі, да, але типа. А він каже, просто я займаюся на Чехова. <laughs> Я кажу, о, то це ж я у вас був, дивлюсь, але це знакоме капець. Він такий дивиться на мене, о, а може в натурі, каже, ти був. Але це ще ж було, знаєте, роки два назад, і він не може мене пам'ятати, скільки в нього клієнтів. Я кажу, оце ж, кажу, походу, ти мені й говорив. Він каже, ну, може і не я, може там якийсь мій, типа, коріш.
Я кажу, ну може. І, коротше, такого ще поговорили про ці моменти. Я кажу, може вам реклама треба? <laughs> Він каже, ні, там чувачок, це його начальник чи хто, там якусь рекламу в інстаграмі робить. Так що, друзі, була би перша інтеграція, але людина відмовилась. <laughs> Я навіть ніяку ціну не говорив. Але, ну, хто хоче, може написати в коментах якусь рекламу можна зробити, знаєте, таку, невзначай. Так, наступне замовлення, друзі. Ага, стоп, по поводу ж розрахунку. 107 гривень була ж тоді, получається, до нього додому привіз. І ще 200 гривень на кльове місце вийшло. Я йому кажу 307. Він мені ще там 23 гривні, по-моєму, оставив чаюхи. Коротше. Позвонив телефон, друзі, рука затекла. <clears throat> Немає підходящого замовлення, хоча я вже доїхав аж сюди. Друзі, це вже тут газу нема, казали, я заїжджав, заправлявся ще з цим пацаном. І прийшлось заправитись на ось тій заправці на 200 гривень. Не хочу я на таких заправках заправлятися до повного. А що це він так? А, в нього своя полоса, типу. До повного не хочу заправлятися на незнайомих заправках. Заправився на 200 гривень. Це десь приблизно там на 10 кілометрів мені вистачить. Буду їхати в Стрижавку та й заправлюсь уже на авантаж. Запускати буду, друзі, я Uber і Bolt, того що на 838, бачите, ну немає поблизу ніякого замовлення, хоча 12 в ефірі їх є. Коротше, включусь уже тоді, коли щось прийде. З Нагірної, <laughs> друзі, аж 2,6 кілометра подача. Ну, стою я тут вже набрав водички, постояв хвилинки 4, я вже не хочу стояти, хочу рухатись, мені вже жарко. Так що, друзі, їдемо. А, і, до речі, перед цим же ж було замовлення, да? І на кльове місце замовлення було. Всього разом вийшло скільки? 300 гривень будемо рахувати. 300 гривень — це аж 60 гривень нам переходить в копілочку. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Чоловік паркується, а я проїжджаю. Попадемо ми на залізничний вокзал, звідти ще будемо брати замовлення якесь по Uber і Болту. На вокзалі я 99 гривень було до сплати. 20 гривень прямує в скарбничку. І, друзі, я вже взяв наступне замовлення. Щось я думав, думав, розмусолював собі, що я ще десь маю попрацювати хоча б до 2 годин, але взяв і відкрив 838 ефір і побачив там замовлення, коротше, Не в Стрижавку, але майже у Стрижавку. З Блюхера на зоопарк. Зоопарк — це водоканал, тобто до Стрижавки подати рукою. І як ви розумієте, коротше, я його взяв. За 90 гривень. Під'їдемо в зоопарк і потім уже в Стрижавку. Не знаю, хоч легко в неділю кататися, але щось, бачите, як подумаю, що мені ще монтувати це відео, потім монтувати ще шаурму треба, я її сьогодні дописав уже. Капець, ще сьогодні свято, і все докупи зложилося, і я зараз вже все, тікаю з міста. <laughs> Да, подача 3,4. Десь туди на Бучми, напевно, наберу я людей, скажу, що я до них їду. І там уже далі будемо бачити. Так, друзі, я заїхав на заправку, вже заправився в Стрижавці. І підведемо підсумки, що вдалося заробити за сьогоднішній день. Перед цим хочу сказати, що хтось сьогодні закинув 50 гривень. Немає назви, ну тобто не назви, а імені. Немає ні коментаря, ні імені, нічого. Просто, можливо, це навіть і не ви закинули 50 гривень, але будемо рахувати, що ви, того що <laughs> картки мої у вільному доступі, виходить, під відео, тобто десь, можливо, хтось звідти щось і закинув. В будь-якому випадку, дякую всім, хто долучається. 50 гривень одразу відправляється сюди. І ще, друзі, виходить ж, останнє замовлення з зоопарк було 96 гривень, дали 100, і 100 гривень ще двадцяточка переходить сюди. А тепер вже підводимо підсумки. 236 вдалося заробити по болту, 186 по 838. Мінус 15%, плюс 155 гривень по Uber, це вже чисті кошти. І 220, друзі, поза агрегаторів я взяв вже замовлення на кльове місце. І того вийшло 733 гривні. Зараз у нас о пів на другу. Тобто десь, не десь, а рівнесенько 4 години пройшло того, що я почав працювати сьогодні о... Блін, там опять копи стоять. Ну це капець, секундочку. Почав я працювати, друзі, о пів на десяту. І виходить, що 4 години пройшло рівнесенько.
Знімають вони на швидкість. І за 4 години вийшло 730, це без палива. На паливо ми відмінусуємо. Я тільки що відкрив перше своє відео, подивився, що там було 298 чи 292. А зараз тут, коротше, я відмінусував, вийшло 88 кілометрів я проїхав. Це означає, що це десь приблизно 100 там, 70 гривень на паливо. 170 гривень на паливо. І вийшло 563 гривні за 4 години чистими. Щоб знати продуктивність, ми ділимо це на 4. І получаємо 140 гривень, друзі. Ще такого не було, якщо чесно. Ви всі ж бачите, що зазвичай там 150 це мінімум, а сьогодні вийшло 140. Можливо, це через те, що я їздив в це кльове місце, там потратив трішки часу на запис, на дозапис цієї шаурми. Можливо, це через те, що там якісь подачі були непонятні, десь їздив по цих кладовищах в Пятничанах. Ну, ось так вийшло. Тобто 140 гривень продуктивність в годину. Сьогодні, як для неділі, це супер мало. Якось так, друзі. Так що побачимося вже завтра.